Сьогодні ділюсь рецептом печива савоярді. Для початку підготуємо інвентар, щоб потім не втрачати час. Білки взбиваємо з половиною цукру до стійких піків та важливо не перевзбити. Далі жовтки з другою половиною цукру до піни. Борошно просіюємо з крохмалем на білки, зверху поливаючи жовтками. І так по черзі, поки не закінчиться вся маса. Після чого ретельно об'єднуємо лопаткою наше тісто. До зволоження, але важливо, щоб не було рідке. Тісто повинно тримати форму. Перекладаємо в рукав та формуємо наше печиво. Відступайте декілька сантиметрів, тому що при випіканні печиво збільшується в об'ємі. Перед тим, як ставити в духовку, присипте савоярді цукровою пудрою для скоринки. Час пройшов і печиво готове. Всередині воно неймовірне, ніжне та пористе. Готуйте з задоволенням!